Королеви, знаєте, ранок добрий не скажеш, бо після вчорашніх подій в Кривому Розі, в Харкові, це просто аж волосся дибки. Ми вчора був, знаєте, такий гарний настрій, спілкувалися, жартували, а потім, як це подивилася, я не знаю, я і толком і спати не могла, і проснула, і проснулась просто хворою людиною. Але що робити? Попри все, ми мусимо вставати, стріпуватись і братись до роботи. Тому, королеви, сьогодні субота. В суботу вставайте, знаєте, дурні думки відганяє робота. От беріть щось, прибирайте, вишивайте, готуйте їсти, стріпуйтеся. А мені вчора, знаєте, що Максим заявив?
М.
Він мене вчора заставив ввечері речі йому прати, ставити в сушку, сушити. Я кажу, на що сушити? Та ви на балкон вивішу, та вдінеш щось інше. А він мені каже, що інше? Я кажу, як інше? В цілий комод речей. Він мені каже, та мама, ти що, не бачиш, я ходжу в одному тому самому? Я кажу, ні, не бачу. <laughs> То, реально не бачу. То на мене мале. Я кажу, як мале? Я кажу, та так мале. Я кажу, то на мене мале, то на мале. Кажу, що ти не говориш? Він вважає, що я маю догадатися, що, що він ходить в одному. Та я думала, що ти чіпився одних речей, та й, та й все. Так що треба сьогодні їхати з ним до Львова. Купити, бо тут, тут є магазини, але тут йому кому принцу нема ради, нічого не підходить. Мушу їхати з ним до Львова, завезу його в ті магазини. Ну, ті такі, знаєте, зараз, що там, і що там ще у нас є? Ще якісь там, коротше, хай собі щось вибирає. Та буде дитина гола. Та він росте, я не знаю, на дріжджі, я Сергій не підкормлю його, я тебе прошу.
Я не знаю, що він так росте.
В нього нога більше, в нього нога більше, ніж в хлопців, в нього ще трохи, він же того, він же того року вже буде вищий від усіх, всі речі вже на нього знову малі.
Він вищий стає.
Я тільки віддала дві коробки речей, тільки віддала там своїм друзям. Знов на нього мале. То він що, звільняє комод для мене чи що?
Я не знаю.
Коротше, треба сьогодні їхати до Львова, дитині купити речі, бо дитина гола боса. Весна прийде, пас, паска на носі, вікна не миті, Максим не вдіти, королева теж. Головне, що вишиванки маю, і то вже класно.
Я зараз.
Королева, що я вам хочу, знаєте, що сказати?
Що?
Ви собі навіть не уявляєте, що я собі надумала.
А ну здивуй, здивуй даже мене.
Я вам зараз розкажу. Оці картини, ото, що я вчора вам показала.
А, я вже зрозумів.
Я вам щиро дякую, що ви оцінили мої старання. До речі, дуже багато у нас королів вишивальниць, які теж вишивають, які знають, яка це вишивальниці.
Швей.
Ну то ж вишивають, вишив, та.
То так і називається?
А то й дуже важка праця, там ж таке полотно дрібнесеньке, і там хрестик дуже дрібненький. І люди знають, а в мене ще з золотої колекції ці вишивки. І піони, це рахується їхня найскладніша робота. А королева — це перша моя робота, яку я почала вишивати, це піони, бо будиночок то вже була казка після піонів, я вам скажу чесно.
М.
І вчора я зізвонилася з знайомою дизайнеркою Зоряною Кириленко зі Львова. Я їй скинула свої вишиванки і кажу: Зоряна, ми можемо щось придумати, пошити мені якусь річ і туди, і туди вшити якусь одну з тих вишивок. Вона подивилася, ахнула, охнула, так як ви всі. Ну, мені дуже приємно, що ви зацінили, ви теж були в шоці, що...
Вони просто тебе не хотіли обідати.
Ні, ну просто я, вони вишивають, і хто вишиває, той знає, що це дуже круто. Там в піонах, я не знаю, там, там просто три хрестика таких, один таких, два таких. То просто заселяння, виселяння голки, це було вже зрив мозгів.
Мгм.
І я сьогодні маю відправити Зоряні ці вишивки дві, вона подивиться, яку куди вшити. Я їй кажу, не знаю, може якусь сардак вишити, може сорочка вишити.
Або худі такі, щоб ззаді було це.
Ні, я не хочу худі, бо худі таке щоденне, я хочу, щоб таке було парадне, щоб то вже було таке, знаєш, одів, знаєш, як я буду пишатися, що це моя робота.
А.
Але цю, але той, там, де в мене будиночок, місто, то я візьму, нахуй отака, але я візьму таку величезну паспорту, величезну рамку, антиблікове скло і, це, і повішу. А яку вона не вибере вишивку, то я теж її візьму в рамку. Але бачите, недаремно, я вчора так згадала, шукала. І Галя прийшла, мені помогла, і ви оцінили ту вишивку. А тепер кажуть, що, здається, вже тої золотої колекції немає, що цього виробника немає. Я тоді замовляла на американському eBay ті вишивки.
А, я пам'ятаю, як ти замовляла.
Ну, ну то це реально кропітка праця, а люди скидають, що вони вишивають. До речі, мені ще сьогодні вовки снилися. Просто вовків ціла куча, ну тако, що бігають вовки, а потім...
То до, до Галі дзвонить, що то означає?
Ні, бігають вовки, ну, а потім, типу, вони стоять як в картину, вишиту картину. Мені, мені цілу ніч снилися вишиті картини, що люди скидають, і ну, чомусь люди всі вишивали вовки. Я думаю, чого всі вовки, я квіти вишивала? Бо типу, там, там кажуть, то саме складніше.
Не знаю.
Ну таке, королеви. Коротше, я йду пити каву, ми з Максимом домовилися, що ми бігом стріпаємося, бігом їдемо. Ну, бо наша дитина, знаєте, вирішила, що він перейде ходити на бокс.
Ну, ти нормально, що?
Так, ясно, що нормально, треба тягнути мої рукавиці, мої бінти.
Угу.
І він перейде ходити на бокс, він каже, мама, ми мусимо скоро поїхати і скоро вернутися. Він каже, мама, але я тебе прошу, скоро, я тебе прошу, ми там не ходили півдня, мама. Я кажу, Макс, ми поїдемо, купимо і бігом назад.
А що, він сьогодні хоче вже на бокс?
Та я сказав знайти йому бінти, знайти йому рукавиці. Хай йде.
Немає.
Я хочу, він через літо пішов в спорт, щоб він трохи, знаєте, щоб трохи потріс з собою, бо то, то знає.
Так. Але спортзал і цей, і бокс, то взагалі супер.
Ну, так що, королева, ми на фазенду. Сьогодні вже сонечко нас не тішить, але, знаєте, але нема чого жалітися, встали, стріпалися до роботи.